І про прагнення до Європи мовою цифр. За євроінтеграцію виступають майже 60% українців. У порівнянні з минулим роком частка прихильників вступу зросла на 6%. Тим часом кількість противників Європи збільшилася несуттєво. Зараз не хочуть йти у Європу 31% громадян. Такі результати дослідження громадської думки в Україні за листопад. Репрезентативне опитування провели на замовлення української редакції Deutsche Welle. Опитали тисячі людей віком від 18 до 65 років в українських містах із населенням понад півсотні тисяч жителів. Більшість прибічників євроінтеграції висловлюються за якомога швидший вступ до ЄС. Навіть на сході та півдні країни, традиційно орієнтованих на Росію, 50% за вступ до ЄС. На заході та у центрі таких 69%. Найбільше хочуть членства України у ЄС молоді українці – 65% громадян віком від 18 до 29 років. Серед населення віком від 50 до 60 років об'єднання з Європою хотіли би 52%. На думку майже половини українців, головна мета ЄС полягає у підтримці економічного зростання. Третина опитаних вважає, що мета ЄС – зміцнення демократії та свободи слова.